Африканські імена. Хочу вам розказати про те, як називають дітей у Кенії. Перш ніж я почну, хочу сказати, що Африка дуже велика, там п'ятдесят чотири країни. І ось там є така країна Кенія, але в Кенії також є племена, і племен там також дуже багато. Сьогодні я вам розповім про те, як називають дітей у Кенії племені Календжін. Тому що з того племені мій чоловік, і я найбільше про це знаю. І тому що саме за таким принципом ми назвали свого сина. Почну з того, що в них є перше ім'я, середнє ім'я і прізвище. Перше ім'я зазвичай британське, американське. Наприклад, мого чоловіка звати Брайан. Ось, нашого сина звати Даві Вільям. Е, і, ну, наприклад, його сестру звати Наомі або Джой. Е, також в нього є сестра і ще в нього є брат Рой. Друге ім'я – це африканське, кенійське, з племені Календжін. Це дуже і дуже важливе ім'я у їхній культурі. Адже, наскільки я знаю, це майже в усіх племен і навіть в інших африканських країн, те, що дитину називають не просто через те, що тобі сподобалося ім'я, а через те, коли вона народилася. Чи йшов дощ, наприклад, чи це була ніч, чи день. Знаю, що в якійсь африканській країні навіть називали, тому що ця дитина народилася в певний день тижня, там в понеділок, вівторок, середу. Ось, і цю дитину називали саме за таким принципом. Але також це ім'я має бути е, з особливістю, яке показує, з якого ти племені. Отож, наприклад, у мого чоловіка середнє ім'я Діва, що означає високий чоловік. У його брата Рой Кімутай. Також це означає, що він мав народитися завтра, але народився сьогодні. Його сестра Наомі Чесегут. Не знаю, що це означає. І Джой Чепнітіч. Також не знаю, що це означає. Знаю, що його двоюрідний брат Тіроп саме через те, що він народився, коли йшов дощ. Ми назвали нашого сина Кіпчумба. Кіпчумба саме через те, що він має світлу шкіру. Насправді вони навіть мені хотіли дати африканське ім'я.